100 гривень у фонд школи, 300 на ремонт класу, ще 50 на миючі засоби та нову мітлу. Це приблизний, але обов'язковий список для батьків школяра чи вихованця садочка. Щороку такі внески влітають батькам в копійчину.
Здавали по 100 гривень, там, якщо 30 діток, там хватає побілити, наприклад, там труби в нас прошлого чи позапрошлого року протекли. Ми здавалися на туалетний папір, на це було кошти в 50 гривень в місяць. Я би лучше ці гроші витратила на басейн, на мороженое, на щось таке, чим давала там в школу.
Віднедавна таку практику вирішили відмінити. Міська рада гучно взяла на себе відповідальність фінансувати вирішення таких проблем. Це означає, закуповувати канцтовари, туалетний папір та щорічно ремонтувати класи мають коштом міського бюджету. Щоправда, чіткого списку і суми, яку готові виділяти для цього, майже 30 садочкам та двом десяткам шкіл нема. А статистику дрібних потреб ніхто ніколи не вів. В управлінні освіти підраховують, гроші потрібні колосальні. Тому до нововведення керівництва мерії ставляться скептично.
Потреба в коштах буде велика, і я ще раз повторюю, це велика відповідальність і це великий обов'язок, який взяла на себе міська рада. Як вона працювати буде, ця програма, ми поки що не маємо уявлення. Ми не маємо також уявлення кінцевого навіть про те, яка, наприклад, кількість туалетного паперу йде за, там, наприклад, за тиждень чи за рік. Такі підрахунки, по-перше, ніхто не вів, бо це не були бюджетні кошти.
У школах теж визнають, фактично, поки лише внески батьківських комітетів забезпечують заклади освіти як необхідними дрібницями, так і косметичними ремонтами. Тепер платитиме міськрада, та освітяни переконані, коштів виділятимуть недостатньо. Закладів багато, а потреб ще більше. Тому ремонтувати класи швидше за все знову будуть батьки. Щоправда, по-іншому. Називатимуть це благодійними внесками, а збирати їх буде дозволено лише батьківському комітету і, звичайно, за власним бажанням. Благодійність ніяк не заборонена.
Пропозицію про благодійність, це абсолютно законно. Зрештою, воно визначено законом 5073 ще від 2012 року. Основні засоби по школах застарілі відсотків так на 80. Так? Тому відразу мерія покрити потреби всіх закладів не може, це нереально, це величезні кошти.
У садочках така ж ситуація. Наразі кошти їм виділяють лише на миючі засоби. Все інше фінансують батьки. Починаючи від ремонту приміщень та закупівлі постільної білизни, закінчуючи папером для дитячих малюнків, пластиліном та засобами гігієни, які зараз не дешеві.
Цього місяця садочок номер 7, наприклад, підвела й техніка. Бойлер для підігріву води зламався. А це могло зупинити роботу закладу повністю, бо за нормами мити посуд без термообробки не можна. Тож ремонтувати потрібно було негайно. Кошти взяли з фонду садка. Скільки б довелось чекати від міськради, невідомо.
Фонд садочка вони 10 гривень в місяць і фонд групи 10 гривень в місяць. Значить, разом 20 гривень в місяць батьки здають у фонд садочка і групи. Я вважаю, що це невелика така сума. І з цього батьки купляють там і занавіски, і штори, і канцтовари. Поламається бойлер, поламається газонокосилка. Все це потрібно ремонтувати. За які кошти?
До того ж закладам освіти потрібна суттєва підтримка у ремонті покрівель, каналізації та фасадів. Підсумуємо, звітувати про всі надходження у садочки і школи відтепер мусять ретельно і регулярно на сайтах закладів. Мовляв, так система стане прозорою. Батьки, хоч офіційно і звільнені від будь-яких виплат на утримання закладів, добровільні пожертви швидше за все сплачувати таки муситимуть, бо наразі закладам освіти виділяють кошти лише на миючі засоби та канцтовари. Як буде з обіцяними поточними ремонтами, наразі невідомо.